Ти розмовляєш з тілами під час роботи?
Якщо я тобі розповім це, <laughs> а ти комусь, <laughs> то мене заберуть у лікарню. <laughs> Да, розмовляю. Розмовляю, не завжди. Я тобі більш скажу, вони, ну, зараз мене забанять, вони мені відповідають інколи. Інколи, так, буває. Інколи там нікого немає, є просто тіло. Інколи є присутність, не знаю, душі, людини, називайте як хочете. Інколи бувають моменти, коли починає у голові грати музика, там якась пісня, і я розумію, що це не моя пісня, це не моя думка. Тобто я не те, що не знаю цю пісню, ну, тобто колись там я її чула, але навіть там слів не знаю, починається ця мелодія. І я розумію, а, добре, я тобі вмикну цю пісню. Да, я вмикаю. Інколи бувають моменти, коли не накладається косметика. От на всіх накладалась, а тут не накладається. І мені доводиться домовлятися. Тобто я розумію, що не подобається, і я починаю розмовляти про те, що це не про тебе, я зроблю гарно, то не буде якось не так виглядати, родичі твої будуть задоволені, вони хочуть побачити тебе в останній раз гарним там, чи гарною. Я нічого зайвого не зроблю, добре, це я не буду робити. Ну, такі бувають моменти. Інколи інструмент падає, от просто із рук вибивається, ну от все. От хоч що ти не роби, ти нормально, адекватно працювати не можеш. Домовляюсь.
А буває відчуття, що тобі підказують, що робити, як хоче виглядати? От ти замислилась і от прям відчуття?
Да. Є такі моменти. То не кожен раз так трапляється, але є такі моменти. І тому це дуже прикольно. Я ж, пам'ятаєш, казала, що я маю доступ туди, куди інші люди не мають. У мене є відчуття, і мені дуже подобаються мої клієнти, я не знаю, мої люди померлі, з якими я працюю.
Бували такі випадки, що тобі вони снились живими після того, як ти працювала із їх тілом?
Ні. Теж дуже часто задають мені питання, а як ти це робиш? А тобі взагалі не страшно? А тобі не сняться вони? Я кажу, ні. А чого вони повинні мені снитися?